Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Квіти та метелики". Я вам буду показувати метеликів різного кольору, а вам потрібно посадити метелика на квіточку такого ж самого кольору. Давайте спробуємо, малята. Перед собою ви бачите метелика синього кольору та квіти червоного, жовтого та теж синього кольору. Допоможіть, будь ласка, метелику знайти квіточку свого кольору. Ось вона, молодці малята. Якого кольору метелик? Подивіться на малюнок. Так, зеленого кольору. Допоможіть йому знайти квітку, теж зеленого кольору. Ось вона, молодці дітки. Перед собою ви бачите метелика червоного кольору. Допоможіть йому, будь ласка, знайти квіточку такого ж самого кольору. Так, ось вона, червона квіточка, розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!